Привіт, мої кохані! Сьогодні ми з вами починаємо курс по ментальній магії. Ця інформація, що провести цей курс, мені прийшла з потоку, з повітря. І ця думка ходила за мною до того, як ми поїхали в відпустку. В відпустці мене водило по місцях сили, водили по місцях сили, мабуть, для того, щоб я мала силу і енергію для того, щоб його реалізувати. Вірю в це, і я набралась силою. Інформація просто є в голові. Зараз я вже не можу сказати, звідки я що знаю. Я проходила багато навчань, але, мабуть, що якась основна маса знань, вона просто була в мені. Вона просто є в мені, вона просто приходить мені. І ще працюючи психологом, я вже як начебто видумувала, придумувала на ходу, працюючи із клієнтами, якісь техніки. І потім дізнавалася, що такі техніки є. Психологія і езотерика, вони дуже пов'язані, магія в тому числі. Вони всі працюють по одному принципі. Ну, той напрямок психології, в якому працюю я. Він весь пов'язаний із ментальною магією. Можна це називати як хочеш. Ми з вами не будемо робити чогось такого, якісь ритуали, чогось запрещеного. Абсолютно ні. І я буду передавати вам ті знання, які є в мене і які потрібні просто для життя, для звичного життя і для того життя, про яке ви мрієте, для того, щоб його зробити. Як все працює? Буквально на днях в мене була клієнтка на регресію, яку я вела в світ душ і вела, щоб вона поговорила з важливою для неї душею. І вона мені сказала: "Ну в смысле, действительно ли души прям вот так вот могут сидеть и общаться?" Звичайно, це все не так, але Щоб нам, людям, було зрозуміліше, в регресіях образи приходять звичним людським нам розумінням. І коли ми щось уявляємо, це вже є. Всі знають, да, що за своїми думками треба слідкувати, бо вони матеріальні. І вони дійсно матеріальні. Коли ми щось уявляємо, це прям такий секрет-секрет, хто читав, слухав книгу «Секрет», хто не слухав, послухайте. Обов'язково трансферинг реальності, НЛП, регресії ті самі. Все базується на цьому. Якщо ми щось уявляємо, ми це вже створюємо як творці, створюємо на ментальному рівні, тобто на енергетичному, будемо говорити звичними словами, людськими, зрозумілими для всіх. Ми щось уявляємо, значить ми це вже створюємо на ментальному, на енергетичному рівні. І якщо ми даємо туди увагу, і якщо нам нічого не заважає в тому, що ми уявляємо, воно буде матеріалізуватись в наше життя. Ми всі із вами частинки Творця, ми всі з вами його діти чи частини Творця, ми частини цього Всесвіту. І ми вміємо теж творити. Ми вміємо створювати цю реальність. Це не уділ там якихось особливих людей, це може робити абсолютно кожен. І ви, хто прийшов на цей курс, 100%. Мені прийшла назва цього курсу як «Берегиня роду». Я ще поки що не знаю, можливо, чоловіки, хтось із чоловіків теж прийде на цей курс, то буде хранитель роду. Тобто це все, що я вам буду розповідати, вам просто потрібно для вас, для вашої сім'ї.
І при бажанні, розвивши це для себе, ви зможете використовувати це для людей. Це як буде наступна сходинка в цій ментальній магії. Буквально до того, як почати записувати це відео, я включила в гуглі почитати, що ж таке <laughs> ментальна магія, бо мені просто це прийшло з потоку. Десь один раз я підписана на одного мага, і десь в неї я побачила цю назву, але це я згадала тільки зараз. Мені просто хотілося про це говорити. Я ще та мрійниця, я мабуть, з дитинства я люблю мріяти, хоча в дитинстві це було трішки забито такими установками батьків. Тато завжди казав: мечтать не вредно, вредно не мечтать. І це розумілось в тому розумінні, що нічого не буде. Але потім, коли я стала дорослою, самостійною, після 18 років поїхала вчитись, і поступово я створювала свою реальність, і дуже багато моїх мрій збувалось і збувається. І якщо я чогось на даний момент ще не маю, то я цього просто не хочу. І ви так само. І так, будемо переходити до такої мінімальної практики, до розуміння, як же це все працює. Такий вже заїжджений приклад із лимоном. Хто його чув, хто не чув, хто пробував на собі, але я розповім іще раз. Все, що ми уявляємо, це вже є реальністю, це вже впливає на нас, це вже наше тіло на це реагує. Уявіть, будь ласка, зараз в своїй руці половинку лимона. Свіжий, тільки розрізаний на пополам, такий соковитий, максимально соковитий. Він ось тут в моїй руці і в ваших руках, кожному по пів лимона. Подивіться на нього. Подивіться, як начебто в збільшеному режимі. Приблизьте, роздивіться цей сок і потім вкусіть його один раз.
Мені вже зводить скули, вже виділяється слюна, і вже <laughs> як начебто я його вкусила. Я думаю, що вам так само. Це один із доказів, що це все працює. Те, що ми уявляємо, воно працює. Давайте ще один доказ, ще один такий міні-експеримент з вами проведемо. Уявіть зараз перед собою якусь ємність з льодом. Там багато кусочків льоду, не трішки десь підтаявші, але дуже-дуже холодні. Максимально холодні. І зараз опустіть в ту ємність свою руку. Як вам? Як вашій руці? По моїй прям холодок пробіг. А тепер поряд ще одна ємність із гарячою водою. Це не кипяток, це, там, я не знаю, скільки градусів, така, як парим ноги ми, наприклад, да, хто в дитинстві парив ноги після того, як десь намок на холодну вулиці. Отака, в яку можливо опустити руку. І зараз ви її туди опускаєте. Уявляйте, можете закрити очі, якщо вам так легше буде уявити. І опускайте туди руку. Потримайте її там. Можете з задоволенням забрати її звідти. Так це все працює. Ще хочу розповісти вам про те, що це абсолютно нормально. Це не магія, просто таке звичне в нашому розумінні слово, яким можна це пояснити. Це те, чим користувались наші предки. Користувались в повсякденному житті. І за якийсь час ми це все забули.
Не знаю, останні 100 років десь приблизно, а до того всі цим користувались. Навіть моя бабуся розповідала про телекінез, як тоді, коли не було, ну, вона не назвала це таким словом, зараз це називається телекінез, телепатія, про телепатію давайте. Зараз це називається телепатія, коли ми можемо передавати думки іншим або зчитувати думки інших. Давайте в такому звичному нашому життєвому прикладі, чи буває у вас так, коли ви подумаєте про когось, і ця людина одразу ж дзвонить до вас? У мене так часто буває з чоловіком з моїм. Дуже часто я тільки подумаю, чи буває там з подружками, що я подумала, що треба <laughs> зателефонувати, і вона телефонує. З чоловіком найчастіше, бо дуже, дуже сильний зв'язок наш ментальний. І бабуся моя розповідала, бабуся родилася в 34-му році, у 1934 році, вже її тут на цій землі немає. Але тоді, коли не було телефонів, вони спілкувалися отак от думками, телепатично. Для того, щоб запросити когось в гості, потрібно було для цього тільки подумати. Подумати і в своїй голові настроїтись на цю людину, подумати про неї і запросити її в гості. Вона говорила, що ну, там якийсь, здається, чи родич, якийсь жив в сусідньому селі чи в сусідньому хуторі. Мама запросила його в гості, вона всім говорить, що вона запросила його в гості. Вона його не бачила, вона готує стіл, вона накриває стіл, всі готуються, збираються, і вони приходять в гості. Якось так це було. Це було в повсякденному житті, і це було абсолютно нормально. Зараз наші <laughs> телефони, інтернети, що голуб прилетів так гарно. Телефон, інтернет нам добре, да, але Якби ці вміння нам стають менш потрібними. Дуже багато всього робиться для того, щоб ми забували, хто ми є на самом деле. Але те все, що зараз відбувається, нас всіх наштовхує на те, щоб ми розвивались, щоб ми згадували себе, щоб ми згадували свої здібності і телепатичне бачення, ясне бачення, творення своєї реальності – це абсолютно доступні речі для кожного. Поп'ю. Хочу розказати вам ще одну притчу. Один чоловік попав в якесь таке місце на природі. Це був ліс. Він там заблукав в цьому лісі. Ходив, ходив. Він подумав, що це якийсь прям рай на землі. Співали пташки, були квіти на деревах, на землі квіти. Було дуже гарно, сонячно. Блукав, блукав він по цьому лісу і заснув під деревом. Проснувся і розуміє, що він хоче їсти. Тільки він про це подумав, перед ним з'явилась їжа. Вся та, яку він уявив собі. Потім він подумав про те, що добре наївся, дякую, ще би попив. Тільки він про це подумав, одразу з'явилась вода, чи ті напії, про які він уявив собі. Потім він подумав, що йому жарко. В цей же момент зайшло сонечко за хмарку і зробило тінь. Вітерець повіяв. Але потім він почав думати про те, що я сам в цьому лісі. А вдруг тут якісь монстри, якісь чудіща. А вдруг вони мене з'їдять? І дуже скоро ці монстри з'явились і з'їли його. Така Притча як казка, але вона дуже правдива. Так є і в нашому світі. Якщо ми чогось хочемо і це не з'являється в нашому житті, то ми просто неправильно цього хочемо. Ми можемо казати, що там, я хочу автомобіль, да? От у мене зараз моя наступна ціль, і я планую її матеріалізувати саме цим методом. Я вважаю, що я вже на півшляху до неї, і ви, слідкуючи за мною, побачите, наскільки це можливо. Я хочу Audi Q5 зеленого кольору із салону. Вона така шикарна, просто вона така моя. І якщо я просто буду її хотіти, дивитись там на картинки, не знаю, бачити, як хтось їздить на цій Audi Q5, і не знаю, я можу заздрити комусь, хто має такий автомобіль. Я можу просто там коли-небудь казати, що я хочу Audi Q5. І це не спрацює. А якщо я буду собі уявляти себе в цій Audi, відчувати себе в ній, відчувати, як я їду по ній на трасі, по місту, відчувати той шкіряний салон, закривати очі, включати музику там, прямо таку класичну буду включати. І таким чином я буду створювати цю реальність. Це все працює саме так. І, в принципі, мабуть, все для вашого розуміння, як ми з вами будемо працювати. Це саме головне. Дайте час цьому поселитись в вашій голові, і ми будемо продовжувати в наступному блоці, в наступному уроці.